Всім гарного і позитивного йдемо робити пудливу на сметані із грибу. А гриби у нас такі: печериці, глива та й сухі білі. Три види грибу. Показую. Ми кладемо смажити цибульку, з цибулька, гриби. все все підсмажуємо. Маленько масло та й олою. все все. Ну, no, ми сюди вже верли челену і поперечку, тепер м'єчемє попру, м'єчемє попру, челену і поприка. Часнок. чеснок і сіся сяку сьо перетушковало. Я щось не встигаю сі знімати. Засипали смі сюди бульон у нас курячий. Посолимо ще маленько. Туплемя сливка. Все, Все 33%. 33. 33%. Зараз мені ще такої сметану. Ще мені такої сметани коровлячої. Коровлячої, конечно, знаю де її твойка взяти. Ну, я будемо давати такої густої ще сметана. Кого не є сметана, я не знаю. Десь знайдіть. Щось придумайте. Так, міч ми такої густої сметани. Всі мало буде. Коротше треба буде з 400 грамів. Ще перемішуємо файно. Красно мішаємо одного боку, другого бока, не бризкаємо. Так було там літр сливок, 400 грам сметани та й три ложки муки. Простої, не тої грубої, а й простої муки. І нормально я обговорюю слово мука, йо муки, твердо кажу. Кось каже, що йомуся любить, як я кажу мука. Хтось каже, що ви так сядаєте у муку. Ну, або так у нас каже от муку. Посолимо ще попопрянемо. Попер у нас дуже дюшистий, файний. Його Йо не треба, звісно. Ми любимо там, де много. Ой, бо буде коментар. Прикручуємо на малий огінь. І всипаємо сметану, ливку, промішуємо. Защо на малому огньові я вам кажу, за то, щоб вам вся не, зв... не зверло і у вас не було таке дале, як ото. Зараз вам покажу, яка файна подлива буде. Дивіться, є у вас огінь маленький, великий та й середній. На середній огінь прикручуєте і так уливаєте е, сметану туди. Йо, і помішуєте файно, промішуєте, бо і нагодно вас збити, так як сир збивається. Ви бачите, яка в нас спудлива вийшла. бачите яка? Ні. Взагалі вона збила. Бачите? Ви її можете їсти з ріпляним токаном, і з токаном, і з ріпу мішану, і з чим хочете. Я собі вчинила голубцем це полила. На Закарпатті, звісно, голубці не поливають подливу, Вони їдять, не поливають подливу, вони сметану їдять на Закарпатті. Мало поливають, Бо я си полила. мене не було ще чим їсти пуливо. А можу вам показати, яке ото смачно? Дуже добрі хлопчики маленькі. Із соткої капуста. Із солодка. сотка. Всі малисенькі покажу вам. Всі малисеньких хлопчик. Маленькі. Видите, такі, як ложечка? Ну дуже смачне. Я на дієті Ну а й почитала мсі калорії та нормально. Всім гарно і позитивно. Лобійте зотушки, щоб не були головне голодні.